Родини, на чиї гроші будувалися музеї, випускалися наукові праці та навіть жили відомі наукові і культурні діячі України 19 століття. Як кріпак Симиренко викупив себе та став мільйонером? Чому музей у центрі Києва носить ім'я Варвари і Богдана Ханенків та як після розвалу родинного бізнесу Василю Терещенку вдалося створити на руїнах старої цукроварні один з найкращих заводів Європи? Дивіться у цьому відео. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поговоримо з вами про українські історії успіху 19 століття. Зокрема, згадаємо про родину Терещенків, Ханенків, Симиренків, Яхненків і про те, як вони, викупивши себе з кріпацтва, стали мільйонерами. Ну а перед цим не забудьте підтримати моє відео вподобайкою, підписатися на мій канал та лишити свої цінні думки у коментарях. Тож, поїхали! 19 століття не було часом, коли кожен, незалежно від свого походження, міг досягти успіху. Належність до соціальної верстви вже формувала життя людини наперед. Проте тяжка праця, кмітливість та харизма допомагала багатьом досягти таких успіхів, які могли б позаздрити навіть сучасні бізнесмени. Це відео ми розпочнемо з історії родини Терещенків. Розпочалася вона із персонажа на ім'я Артем. Його предки були козацького роду. Проте, коли Запорізьку Січ у 1775 році ліквідували, їм довелося шукати себе в інших напрямках життя. У 1794 році народився Артем, який став засновником величезної бізнес-династії 19 століття. Розпочав він своє життя у колишній гетьманській столиці Глухові. Перші комерційні кроки молодий Терещенко зробив у своєму рідному місті. Підприємницька жилка підштовхнула його до відкриття власної крамниці. Свій торгівельний бізнес Артем розпочав зі звичайної пересувної лавки. В ній він пропонував різний дріб'язок. Торгівельного досвіду він почав набиратися, працюючи помічником крамаря. А потім він створив і власну справу. Як же йому вдалося тоді опанувати ази торгової майстерності, поки особливо невідомо. Однак ми з вами бачимо грандіозні результати його працьовитості. Головні свої статки Артем отримав завдяки торгівлі хлібом під час Кримської війни 1853-56 років. Тоді війна, що велася на південній частині України, принесла для багатьох розорення і злидні. Проте для Артема та його сина це було вікно можливостей. Так як армія, що воювала, потребувала продовольства, Терещенки взялися поставляти хліб.
А що ж було перед цим? Адже між торгівлею у власній крамниці і постачанням хліба величезна часова прірва. Артем добре вклався у виховання свого сина, і він навіть перевершив батька у комерційному успіху. Про те, як його нащадку вдалося розширити бізнес, поговоримо з вами далі.
Його звали Нікола. Доєднавшись до розвитку батьківської торгівлі, він взявся їздити до Криму за товарами. Серед них була сіль та морепродукти. Тоді ці два види товарів в невеличкому Глухові користувалися попитом.
І, до речі, цікавий факт про Артема. Місцеві його прозвали карбованцем. Це ж як до нього липли гроші, щоб його так прозвали. Проте, на жаль, він так і не зміг профінансувати закінчення навчання свого сина Нікола, про якого ми з вами говорили. Він зміг закінчити лише повітове училище і далі приступив до роботи. Однак відсутність вищої освіти йому не завадила розширити родинну справу. Трішечки, до речі, поясню, що таке повітове училище в той час. Це відповідник сучасній середній школі. Ну, тобто можемо вважати, що Нікола закінчив лише середню освіту. Ну, в сучасному еквіваленті 9 класів. До речі, про те, якою була система освіти в Російській імперії на українських землях, дивіться у моєму пості на сторінці в Інстаграмі. Покликаннячко на неї ви можете знайти в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо детальніше з вами про те, як Кримська війна раптово покращила становище родини.
Кмітливий Нікола вигадав систему товарних кредитів із купцями, що позитивно позначилося на розвитку родинної справи. Тоді, користуючись новим комерційним винаходом, батько та син взялися домовлятися з імператорською армією про поставки продовольства під час війни. Так як залізниці не було, доставка товарів з допомогою волів та возів була довгим процесом. До того ще й небезпечним, адже караван з возів легко могли пограбувати дорогою. Перевезення товарів на таку далеку відстань було справою дуже ризикованою, однак Терещенкам щастило.
Після завершення війни родинні статки Терещенків зросли у кілька разів. Проте менше ніж за 10 років перед ними відкрилося нове вікно можливостей. І для того, щоб показати, що це за вікно було, зроблю коротеньку історичну ремарку. Річ у тім, що у Кримській війні Російська імперія програла, а цей програш показав царському уряду всі економічні, соціальні та технологічні проблеми в імперії. Тож довелося щось змінювати. І так у 1861 році відбулася перша реформа сільського господарства.
згідно з якою і скасували кріпосне право. Тоді ж Терещенки, як і багато інших підприємливих родин, почали викуповувати землі у тих поміщиків, які не змогли пристосуватися до нових економічних умов, тобто введення господарства без рабської праці кріпаків.
Тоді, внаслідок реформи, більшість заможних поміщиків, чиї господарства існували за рахунок праці кріпаків, почали втрачати економічні преференції. Значна частина знатних землевласників мусила продавати або здавати в оренду свої землі та господарства. Цим і скористалися підприємливі Терещенки, що добре розумілися на справжній комерції. Вони протягом десятиліття встигли викупити сотні тисяч десятин землі не лише на території України, а й Московії.
З часом до родинної справи приєдналися й молодші сини. Так, частина з них купувала нові землі, відкривала цукрові заводи, які стали частинкою родинного, ну як це можна було сказати в наш час, холдингу.
Якраз тоді виробництво цукру на території України розгорталося до небачених масштабів. Заводи, які засновували члени родини, на той час стояли на верхівці конкуренції. Туди встановлювалося новітнє обладнання, а умови праці робітників були, порівняно з більшістю конкурентів, найкращими. Вже у 1870 році родинну справу оформили у вигляді справжньої корпорації під назвою Товариства цукрових та рафінадних заводів братів Терещенків.
Паралельно з цим, звісно, родина почала займатися меценатством. Вони вкладали гроші в розвиток культури, науки, також архітектури, адже на їхні фінанси зводилися відомі споруди, які навіть існують до нашого часу. Про їхнє меценатство в цьому відео ми детально говорити не будемо, адже існує дуже багато вже відеосюжетів, які розповідають саме цю частинку біографії Терещенків. Проте ми знову ж таки повернемося до того, як їм вдавалося тоді серед тих умов досягати успіху. І до речі, давайте поглянемо на ті споруди, які були зведені на гроші Терещенків.
Серед них були такі: будівля, де знаходиться Національний транспортний університет, будівля Київського театрального університету імені Карпенка Карого, Національний художній музей, а ще Київська картинна галерея і приміщення лікарні Охматдит.
Тож на гроші Терещенків ще й видавалися літературні твори, а крім того, на них ще й жили відомі митці того періоду. Так-так, вам не почулося. Часто заможні родини меценатів фінансували навіть життя відомих культурних та наукових діячів.
Існує навіть така версія, що Терещенки витрачали близько 80% свого бюджету на фінансування різних благодійних проєктів. Загалом їхній капітал становив близько 12 мільйонів рублів, і це на той час. А коли засновувалася їхня фірма, їхній стартовий капітал був 4 мільйони рублів. Ну, а далі давайте з вами поговоримо про родину Симиренків, адже починали вони не то що з нуля, а з мінуса. Федір, нащадок теж козацького роду, був записаний у кріпаки. Ну, можливо, випадково, можливо, ні, але своєю працьовитістю, кмітливістю він зумів викупити себе з кріпацтва і заразом з цим відправити своїх синів навчатися до Парижа. Тож, наступна історія про Симиренків.
Батько-засновник успішної родинної справи Степан був козаком на Січі. Після 20 років козакування він зайнявся чумакуванням. Чумаки – це ті люди, котрі перевозили сіль з Криму на північ. Проте синові Федору не пощастило, його записали до кріпаків. Батько ж помер ще наприкінці 18 століття. Тоді Федорові довелося справді тяжко працювати. Крім того, що він ходив на панщину, він ще й працював вечорами, аби підзаробити грошей.
Спершу він орендує млини і на цьому заробляє перші статки. Що, до речі, дуже показово, у голодний 1830 рік він безкоштовно роздає борошно місцевим селянським родинам для того, щоб вони могли себе прогодувати.
Тим часом у Федора знаходиться підприємливий зять на ім'я Михайло з роду Яхненків. Вони разом розпочинають справу і, взявши кредит на 600 рублів, відкривають свій торговий дім під назвою «Брати Яхненки і Симиренки». У родинній справі компаньйони швидко розподіляють між собою обов'язки. Так Федір Симиренко разом зі Степаном беруться вести бухгалтерію і діловодство. Тим часом Кіндрат і Терентій Яхненки вели практичні справи. Родинна фірма, крім оренди млинів, займалася торгівлею полотном. Справи пішли настільки добре, що бізнес став розширюватись. В різних містах Російської імперії торговий дім відкривав свої філіали.
Так родина далі береться до цукроваріння. Уже Яхненки та Симиренки відкривають свій перший цукровий завод у Ташлику. Він приносить значні прибутки. Тоді вони відкривають і другу цукроварню у Млієві.
Справи так пішли вгору, що Симиренки і Яхненки збудували в містечку цілий квартал, в якому мешкали їхні службовці та робітники. Поряд з цукроварнею був заснований цегельний завод, а ще родина навіть зайнялася машинобудуванням.
На цьому бізнес не завершувався, адже при своїй корпорації вони відкрили касу, яка, по суті, відігравала роль банку, брала депозити та видавала кредити.
Тож родина Симиренків і Яхненків перетворилася з кріпаків на справжніх українських мільйонерів. Вони так само, як і Терещенки, вкладали свої гроші в розвиток української культури. І цікавий факт: один з Симиренків навіть ініціював створення в Німеччині німецькомовної газети, яка розповідала про Україну. Проте був у родини ще один нащадок, який перевершив засновників династії. Це був син Василь, про якого ми з вами згадували раніше. Йому вдалося на місці старої зруйнованої цукроварні відкрити одну з найвідоміших в Європі цукрових фабрик і досягти величезного успіху.
В той час, коли родинний бізнес перебував в непростому становищі, Василь вирішив створити свій окремий бізнес. Дивина цієї історії полягає в тому, що Василь керував родинним бізнесом в той час, як він зазнав краху. Добре розуміючи це, молодий Симиренко відмовляється від спадщини і їде з родинного маєтку в Млієві. Далі він бере кредит та викуповує стару державну цукрову фабрику в невеличкому селі Сидорівці на Канівщині. З абсолютно збиткового і зруйнованого підприємства він перетворює провінційний завод в одну з найкращих цукроварень в Європі.
Окрім цукру, на заводі Василя Симиренка виготовлялися ще й мармелад та пастила. Вони відправлялися на експорт в Європу. І також цікаві такі епізоди із родинної справи Симиренків та Яхненків. Василь налагоджував свої виробничі потужності сам, адже грошей особливо на те, щоб найняти людей, не вистачало. Він вклався тоді в найдорожчі і найновітніші машини, які виготовляли хорошу якісну продукцію. Ну і, звісно, Василь мав чудову освіту, тож добре розбирався в інженерній справі. Тому це й гарантувало йому успіх. Насправді, виявляється, в цьому немає жодної магії. Єдиний секрет – це знання, кмітливість та працьовитість.
Молодший Симиренко дуже любив український театр і своїми грошима підтримував його. Він особисто знайомий з такими відомими постатями в історії української культури 19 століття, як Михайло Старицький, Марія Заньковецька та Ганна Борисоглібська. Також за гроші Симиренка функціонувало перше українське видавництво «Вік», за діяльністю якого він активно спостерігав.
Кадр 14, дубль 3.
Також він зі своєї кишені фінансував діяльність Михайла Драгоманова за кордоном, а ще на його гроші було зведено будинок для товариства «Просвіта» у Львові. Ну а тепер давайте поговоримо з вами про родину Ханенків, адже їхні культурні проєкти на межі 19 і 20 століть залишаються відомими досі. Зокрема, у Києві існує музей Варвари та Богдана Ханенків. Його можна, між іншим, відвідати навіть зараз. Про те, як він з'явився, ми детальніше поговоримо наприкінці відео, тож дивіться до кінця, ще небагато лишилося.
Історія меценатства родини Ханенків народилася зі справжнього кохання. Варвара була представницею вже відомого роду меценатів і цукрових магнатів Терещенків, а Богдан представляв давній козацький старшинський рід Ханенків. Вони познайомилися в Москві, де Богдан навчався. Між ними одразу спалахнула іскра, і все пішло за класичним сюжетом. Між ними не було й значної різниці у віці, а захоплення старожитностями поєднувало молоду пару.
Вони розпочали збирати колекцію антикваріату. Це було їхнім основним захопленням. Ще під час весільної подорожі до Італії вони придбали цікаві артефакти і привезли до свого київського будинку. Так розпочиналася їхня колекція. Також за свої гроші вони фінансували культурні проєкти, як і родина Терещенків, Симиренків, Яхненків.
Відомо, що гроші родини допомагали в розкопках відомому археологу-аматору Вікентію Хвойці, який відкрив світові трипільську культуру. Сама ж Варвара на Київщині в одному з родинних маєтків відкрила ремісничу школу. Там знаходилася ткацька майстерня, а також працював відомий український художник та архітектор Василь Кричевський. Також дружина Ханенка активно займалася культурною спадщиною та цікавилася музейною справою. Їй навіть пропонували відкрити музей у Німеччині, але вона відмовилася.
У 1917 році Богдан Ханенко помер. Він заповів усе своє майно дружині Варварі, а та передала його потім у власність міста, звернувшись спершу до Академії наук. Проте, коли прийшли до влади більшовики, вона, на превеликий жаль, повністю втратила свій будинок і доживала на схилку літ аж на третьому поверсі цього величезного маєтку в аскетичних умовах.
Розповідали навіть легенду про те, що вечорами вона тихенько, щоб ніхто не бачив, брала ключі та проходилася залами, розглядаючи ту колекцію, яку вони з чоловіком збирали усе життя. Більшовики насправді заборонили їй навіть з'являтися у залах музею, аби вона нібито не заважала пролетарям розглядати увесь той антикваріат. Так вона і померла, залишивши для міста та й для всієї України величезну спадщину, яку збирала зі своїм чоловіком. Історії успіху. Про Терещенків, Ханенків, Симиренків ми знаємо ще від школи, проте знаємо про їхні меценатські проєкти. Але якщо б не історії успіху, не їхня праця, не їхня кмітливість, то не було б багатьох і літературних творів, і мистецьких творів, і багатьох культурних будівель, що існують до нашого часу. Насправді існує вислів, що гроші керують світом. Дивно, але я з ним погоджуюсь, тому що якщо б не гроші Терещенків, Симиренків та Ханенків, можливо б не було б у 19 та 20 столітті такого бурхливого культурного розвитку в Україні. До речі, що думаєте ви про це? Чи справді гроші керують світом і вони були рушієм розвитку української культури? Пишіть свою думку обов'язково у коментарях. Я з цікавістю її почитаю та навіть, можливо, подискутую з вами про це. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтесь на мій канал. А, до речі, я хочу принагідно подякувати Центральній бібліотеці Солом'янського району імені Григорія Сковороди за класну знімальну локацію. Приходьте сюди, беріть цікаві книжки, читайте, це абсолютно безкоштовно. А з вами був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.